Як на мене, та ситуація, в якій ми наразі опинилися, це фактично штрафне коло минулорічного помилок, які були допущені.
Що сталося?
Судячи з всього, все-таки за кордоном серед наших західних партнерів вкрай сподівалися, що їм вдасться додавити ситуацію тоді з перемовинами, Російська Федерація на них погодиться. А Україна сяде за стіл перемовин вимотана, і, відповідно, це дасть змогу тоді завершити війну дипломатичним чином. Це не вдалося і, перепрошую, упустили дуже серйозно час для озброєння України. Зрештою, український наступ відбувався в максимально непідготовленому для цього стані, що, зрештою, і вилилося в таку кількість втрат і недосягнутих цілей того наступу. Те, що він на суші не відбувся з настільки серйозним успіхом, як хотілося б. Хоча при цьому він шалено перевершив будь-які очікування в повітрі і на морі. Так от, наразі ми маємо це штрафне коло. І тепер, судячи з всього, висновки зроблені, і дійсно наразі ми бачимо, як Росію розставляють пастку, в якій вони, сп'янені успіхом минулого року, мають зараз нарватися на куди більш підготовлену Україну. І це навіть не стільки про кількісну підготовку, скільки дійсно про якісну. Я от повністю погоджуюсь з Олександром. Ціла низка, скажімо, маркерів показують на те, що наразі і Deep State в Сполучених Штатах взяв гору над електоральною динамікою. Я єдине, що так конспірологічну історію навіть скажу, виходячи з виборчої динаміки в Штатах, якщо і були ілюзії, якщо справедливі ті, хто а, звинувачували фактично Сполучені Штати в тому, що вони намагаються зараз всадити Україну за стіл перемовин, то це можна було зробити, спробувати зробити, скажімо, от буквально до цих днів.
Та, та, та.
Наразі вже динаміка виборчої кампанії виходить на фінішну пряму, і будь-яке намагання примусу України сісти до, за стіл перемовин, не наданням зброї, ще якимись способами, воно не дасть ефекту, тому що запас міцності України все одно більший. І просто на фінішній прямій виборчої кампанії буде картинка безславного Афганістану для а, Сполучених Штатів, а не а, а-ля Ізраїль зараз умиротворення, плюс-мінус і збереження динаміки третьої, недопущення Третьої світової.
А, а, а чому ти кажеш Афганістан? Перепрошую, я переб'ю. Ну, тут немає ідентичності з Афганістаном. Американських військ тут немає. Ну, допомогу не давали, не давали.
Безславна картинка в іншому, дивись, а, сиплеться лінія фронту, картинки а, криваві з України. І все це наслідок бездіяльності Байдена. Його починають критикувати з усіх боків, що його а-ля мудрість в лапках призвела до того.
Ну, так, так, так. А чому ж тоді Трамп пішов на зустріч Байдену? Яка, якась...
Трамп не пішов на зустріч Байдену, він не хоче бути зараз заручником цієї ситуації і відгавкуватись. Він пішов якраз перехоплювати ініціативу. Йому потрібен виборець Гейлі. Йому необхідно зайняти зараз проукраїнську позицію так, щоб його ядерний виборець не відвалився.
Угу, угу, угу. Ну, логічно, логічно.
Він каже, ніякої благодійності, ніякої м'якотілості, як у Байдена.
Так, так. Угу.
Ми допомагаємо тільки там, де це в наших інтересах, ми тільки в кредит.
Шулери, да, як він каже.
Дивіться, наскільки, окей, повертаючись до цих, цього бюджету, Я навіть не очікував, що настільки брутально в очі американським виборцям республіканці скажуть, ну, це політтехнологія, ми вас за дурнів тримаємо з точки зору кредиту. Для нас це просто радість і щастя, бо можна було очікувати, що списання буде зазначено через п'ять, через десять років, коли-небудь і так далі. Тут не приховуючи, п'ятдесят відсотків може бути списано одразу ж після виборів, тобто тільки прийде новообраний президент, будь то чи Трамп, чи то Байден, він зможе п'ятдесят відсотків списати своїм рішенням.
Та там навіть і попередні зможе подати ініціативу, вибач.
А п'ятдесят відсотків може бути списано в двадцять п'ятому році. І так це написано, що це, власне, імперативно. Тобто всі розуміють, що е, вирогідність списання цих грошей, вона близиться до стовідсоткової. Лише питання того, що просто цей важіль залишився і його скинути на після виборів. От п'ятдесят відсотків на наступний день тільки вибори завершуються. Це просто політтехнологія, яка потрібна була зараз Трампу, щоб сказати, дивіться, я не Байден, і я добився того, що Сполучені Штати е, допомагають не безвозмездно, а у кредит, тому що ми маємо демонструвати, що всі мають платити за свою оборону. І дивіться, це урок для європейців і так далі, які мають платити, хай вони платять не менше, ніж Штати. При тому, що якщо взяти абсолютні цифри, то а, європейці платять не менше, ніж Штати, направду. І тут Трамп,
Сьогодні навіть більше платять.
м'яко кажучи, створює ілюзію не, неправдивого балансу сил. Да, на тлі того, як Сполучені Штати випали, останні півроку Європа наростила і зараз вона більше платить, ніж Штати. Направду, і цей наступ вже Російської Федерації є наслідком не стільки їх зусиль, скільки системних прорахунків на Заході по підтримці України. Якби минулорічний наступ України був забезпечений достатньо, або після цього було б зроблено...
А чому ти вважаєш це прорахунками? Я, я, я тебе переб'ю, вибач. Я, от, я, як правило, тебе не перебиваю. А можливо, це не прорахунки, а розрахунки.
Це єдина від нас, от вибачте, я просто скажу, розумієте, ми хотіли ризикнути в двадцять другому році.
І ще й він тебе перебив. Ну, вибач.
Ну це ж, а в двадцять третьому році що сталося? Я от дочитав книжку «Шоумен» Шустера про Зеленського.
Угу.
Там є цікавий момент. Він каже, ми повинні діяти так, ми не кинулися дуже стрімко, тому що ми повинні зберігати мудрість і діяти так, щоб зберегти життя. Це свідчить про характер оборонної війни. І характер, розумієте, характер оборонної війни, от якраз він передбачає діяти мудро, противника вимотати, потім бути готовими, що в якийсь момент... Потім від цього відмовились. Сирського призначили тому, що побачили, що ідея оборонної війни повністю не працює. Але Сирського призначили, коли ресурси і можливості якраз були, от дійшли до тієї точки, що ми зараз просимо, дайте, бо в нас критична ситуація. І проявити себе неможливо, ну, крім оборонної війни, ти нічого не зробиш.
Угу.
Але шанси все ж таки переглянути і на неї вийти, вони є.
На Заході просто ведуть війну на стримування Росії.
Вибач.
В Росія веде тотальну війну з Україною. І Україна вимушена вести тотальну війну з Росією. Тотальна війна – це коли все, що є під рукою, все йде в бій. Тому що, ну, це війна екзистенційна на виживання. Захід в режимі війни на стримування. Тому вони дозовано, але це прорахунок. І зараз ситуація показує, що вони прорахувалися. Вони вважали, що Росія не зможе настільки якісно адаптуватися до ситуації, що е, Північна Корея не наважиться на допомогу Росії і Іран е, в такому об'ємі, що Україна, е, скажімо, і Російська Федерація вимотаються наприкінець минулого року, сядуть за стіл перемовин таки, Росія, Україна сяде з сильними позиціями. Вони це відкрито говорили. І вони розраховували на те, що ці перемовини відбудуться. Не відбуваються і не відбудуться, бо це тотальна війна для Росії, для України. Китай же в цей момент веде війну на виснаження Заходу. Зокрема, Російська Федерація відіграє в цьому свою роль передового загону тарану, який біжить по мінному полю і подекуди навіть всупереч інтересам Китаю.
А давайте я поточню, виснаження якого? Економічного чи військового?
Дивись, а сучасна війна, і навіть не так, китайська стратегія. А кінетична війна, тобто мілітарна, це четверта стратегія, яка застосовується тільки коли відбувся крах трьох стратегій до цього. Культурної, економічної і демографічної війни. Китай веде всі ці три рівня війни.
Проти Заходу.
Бо, звісно, вони конкурують геополітично і вони знаходяться в режимі реваншистської війни.
Проти Європи того ж, да? Угу.
Подивись на а, режим Сі Цзіньпіна, чим він мотивується. Фактично, це а, реванш за опіумні війни. Відчуття реваншу. Друге, на, на чому він будується? Це корпоративний сектор і це а, відчуття національного піднесення. Ну, якщо вже прям дуже загострювати, то ми бачимо, як в Китаї на сьогоднішній день після лівого повороту маятника пішов поворот тепер в реальний правий маятник. І в них фактично на сьогоднішній день в азійському вигляді формується, ну, режим достатньо близький до фашистського. Просто Сі Цзіньпін провів особливо реформи, якими він сконцентрував владу в своїх руках, потім провів зачистки. І це фактично тридцяті роки е, Німеччини або Італії, там двадцяті-тридцяті роки в Європі. Вони просто цей процес проходять в нинішніх реаліях, в сьогоднішніх формах, з цифровими технологіями, з усім іншим. Але, в принципі, просто на місці е, інших народів, яких знищувала Німеччина, в них на сьогоднішній день знаходяться уйгури, наприклад, і там е, вороги народу.
Угу.
Тим не менш, концтабори ті самі залишилися в нових декораціях. Тому, якщо говорити про а, Китай, то він так, він веде війну. Просто для них кинетичний момент цієї війни, мілітарний, це якщо всі інші стратегії зазнали свого краху. Чому вони відносяться до росіян з приниженням?
І після того, як Росія почала атаку проти України, вони ж були не проти повномасштабного вторгнення. Сі Цзіньпін сто відсотків знав про нього і про його підготовку, і точно міг би вплинути на Росію. Але це не в їх інтересах було. Бліцкріг Росії був би вигідний Китаю. Коли Росія загрязла в цій війні, провалилася в ній, оце почало створювати цілу низку ризиків і загроз для самого Китаю. Китай почав дистанційовуватись всіляко від російської агресії проти України. Підтримувати Росію, але не в питаннях російсько-української війни і агресії, щоб їх не могли прив'язати до Росії, по них вдарити цими санкціями, викинути із коопераційних ланцюжків тощо.
Вдарили? Олеже, вдарили?
Ну, ти що, якщо брати, як вдарили по Росії, по Китаю це неспівмірно. По Китаю удар на одну десяту і не за питання під російсько-української війни.
А чого ж вони так завивають зараз?
М?
Чому ж вони так завивають зараз?
Китай?
Так.
Тому що по них не санкціями вдарили, по них зрозуміли, що Китай хакнув капіталізм, хакнув міжнародну торгівлю і через неї почав взламувати безпеку. І, відповідно, залежності економічні від Китаю, вони створюють безпекові ризики для цілої низки держав. І в Європі вийшов Боррель, і чи не вперше було опубліковано публічно його системну промову перед очільниками зовнішньополітичних відомств Є С ще півтора роки тому. Що він сказав? А, наш добробут європейський будувався на дешевих енергоносіях з Росії, на дешевих товарах з Китаю і на делегуванні безпеки Сполученим Штатам. Всі ці три речі продемонстрували, що вони створюють залежність для нас і критичні загрози для нашої безпеки. Європа має знизити рівень залежності від російських енергоносіїв, від дешевих китайських товарів і повернути частину безпеки, її базовий рівень забезпечення собі назад на континент.